24 грудня в Тетіївській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 відкрили виставку картин нашого земляка, художника Михайла Сабадаша. Картини присвячені тематиці Другої світової війни та боям, які велись на території Тетіїва.
Я дуже радий представити картини свої, як художник, от, про військову тяжку годину, яка була 1941-45 року для нашого народу.
Картини майстра придбав та подарував Слобідській школі керівник сільськогосподарського підприємства «Слобода» Петро Марисик.
Німецький філософ Отто фон Бісмарк сказав такі слова: "Та держава, яка не будує школи, згодом почне будувати тюрми". Який глибокий смисл закладено у цих словах. Так що ми повинні будувати і хоча б, якщо не будуємо, то утримувати в тому стані в належному ті будівлі шкіл, які в нас сьогодні є.
Голова Тетіївської райдержадміністрації Василь Кизимишин та мер Тетіїва Руслан Майструк подякували майстру за збереження історії міста на полотнах та відзначили важливість його роботи для майбутніх поколінь.
Ця виставка є ще одним свідченням, що наша земля, наша Тетіївщина надзвичайно багата на талановитих людей. Одним з таких і є Михайло Феодосійович.
Він є як енциклопедія нашої історії. Завдяки йому всі ви знаєте, що в цьому році був відкритий і курган Красна Могила, де звідки почалося, так вважається, що почалося наше місто. І насамперед це було його завзяття, що ми його дійсно в цьому році відкрили.
Автор картин Михайло Феодосійович розповів присутнім про кожну з 10 картин.
Держались по початку війни вверху, а це внизу. Я думав, що вони комином зачіплять колесами. Да. І він над нашою хатою, що я зігнувся, злякався, відкриває пілотну кабіну і рукавицею в очках, все я бачу, да, і махає в цю сторону <laughs> могила.
В кожної з картин своя історія та свій настрій. Однак найголовніше, що це історія нашого міста.